Під час засідання сесії Полтавської міськради 5 жовтня голосують за рішення про розпуск виконкому. Це питання одне із 24, які до порядку денного внесли обранці від фракцій «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Рідне місто» та позафракційні. 23 із 29 присутніх депутатів рішення підтримали.
А ви не нагадуєте один одному?
За словами голови фракції «Слуга народу» у Полтавській міській раді Юрія Бражника, розпуск ініціювали, зокрема через те, що, на їхню думку, деяких членів виконкому делегував колишній керівник Полтавського осередку партії «Опозиційна платформа за життя» Ілля Кива.
Він по відношенню до України, ми бачимо, як поводить себе. І тому його представники не можуть бути у виконавчій гілці влади. Депутати не мають повноважень зняти одного члена комітету або змінити. Ми його затверджували комплексно. Кількісний і якісний склад. Так само ми його можемо розпустити. Потім міський голова має право запропонувати, можливо, такий самий без саме цих людей. І депутати тоді визначаються і вже підтримують чи не підтримують.
Цей виконком сформували у березні минулого року. Він складається із 29 членів. Це, зокрема, голова громади, його заступники, секретар міськради, голови районних у місті Полтаві рад, а також старости старостинських округів громади. Їхні повноваження регулюються законом про місцеве самоврядування в Україні. Зокрема, виконком здійснює в установленому порядку фінансування видатків з місцевого бюджету, визначає порядок та контролює використання прибутків підприємств комунальної власності, готує і подає на затвердження ради місцеві містобудівні програми тощо.
Деяка частина депутатів під час війни хоче блокувати роботу міської ради. Ну, це, звичайно, що диверсія. Це моя точка зору особиста. Є таке поняття, як неперервність влади. Виконком працює до того часу, поки буде створений новий виконком. Тому це абсолютно на даний час не вплине на роботу, тому завтра буде засідання чергового виконкому.
Рішення про розпуск виконавчого комітету має підписати голова Полтавської міської ради Олександр Мамай. Також він має право накласти вето на рішення.
Зараз я проконсультуюся з тими депутатами, які не приймали участь у голосуванні, проконсультуюся з головами фракцій, і які мене підтримують, і приймемо виважене рішення. На сьогоднішній день у мене є <clears throat> з наступного дня 5 днів для того, щоб прийняти рішення, тобто чи видати розпорядження про ветування цих двох рішень, чи підписати їх.
Якщо міський голова використає своє право і зупинить рішення ради, він відповідно до процедури, яка закріплена в законі України про місцеве самоврядування, з зауваженнями направляє в раду відповідне розпорядження. І депутати, вони можуть двома третинами від загального складу ради ухвалити відповідне рішення, відхилити оці от зауваження для того, щоб рішення вважалося прийнятим.
Окрім розпуску виконкому, під час сесії проголосували за звільнення заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Євгена Рички. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.